Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про базові футболки, які є в нашому магазині. Футболки торгової марки Само, узбекський виробник. Склад тканини сто відсотків бавовна. Простесенькі футболочки, без малюнка, без нічого, чисті. Ось такий рукавчик відрізний. Тут круго, круглий виріз і донизу ось така пряменька, простенька футболочка. Розміри маємо сорок восьмий, п'ятдесятий, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят шостий. Кольори ось такі, кава з молоком. Далі колір чорний. Ось це, до речі, футболочка п'ятдесят шостого розміру. Чорний колір, білий колір, ось такий насичений бірюзовий колір, теж п'ятдесят шостий розмір футболочка. І ще є дві ось таких лавандових футболочки. Такий колір ще є. Ці футболочки дуже гарно перуться, тіло в них дихає, тому що, як ви бачите, вони повністю котонові і гарної якості, і давно ми вже ними торгуємо, і всі покупці задоволені. Посилання на розмір, на які у нас є розміри і ціни на, за футболки є на нашому сайті. Посилання я скину під відео і також напишу номер телефона, за яким ви можете зателефонувати і запитати всі питання, задати питання, які вас цікавлять. Гарного вам дня, до побачення!